Наші рослини, бідолаги, за ними потрібен догляд. Бачите? Квіточки, хто б їх поляв, ці квіточки. Хочу показати вам, дивіться, четверта секція, до вас уже сюди дістались ліса нарешті. Бачу, що ліса тут додали. Добрий день. Ось наша, наші квіти. Подивіться на цю красу. Ну як можна його не зберігати? Дивіться. Це ж вообще ароматіще стоїть. Ах, клас. Дивіться. Яка краса. Так. На першій, другій секції ніхіра не змінилося. Дерева. Дерева ось в такому стані. Навіть оті два дерева біля першої секції живі, дякуючи Богу. Щось гуде тут. Я зайду, подивлюсь. Мабуть, сантехніку прокладають. Мені здається, тут уже почистили все. Так. На третій секції з зовнішнього свого боку також є, також є а, уже ліса цікаві такі. Там ліса, до речі, українською мовою якесь дивне слово, я не запам'ятала його. Так от, дерева наші хворі, вони всі в тлі. Бачите? Всі в тлі. Біда. Це зараз не те руки.